Анатолій Григорук. Навіщо вимірюють час? Чи звертав ти увагу, як відлічує час на годиннику секундна стрілка? Вона невтомно бігає по колу, перестрибуючи з поділки на поділку. Кожен її стрибок триває рівно одну секунду. Зробить стрілка шістдесят стрибків, значить минула хвилина. Відлічив годинник шістдесят хвилин, прожито годину. двадцять чотири години складають добу. Далі з діб виростають місяці, з місяців набігають роки. Так невпинно, ніби вічна ріка, біжить час, і нема йому ні кінця, ні краю. З давніх давен люди поклонялися часові, як могутній силі. У деяких народів навіть були боги часу. В стародавніх греків, наприклад, Хронос, у римлян – Сатурн. До речі, на честь бога Сатурна у Римі влаштовували бучні свята – Сатурналії. І що цікаво, в цей час не раби слугували своїм господарям, а навпаки господарі обслуговували рабів. А чи можна жити, не орієнтуючись у часі? Гадаю, кожному зрозуміло, що ні. Наше існування стало б тоді просто нестерпним. Діти не знали б, коли їм іти в дитсадок чи до школи. Батьки запізнювалися б на роботу. Бабуся чи дідусь не могли б вчасно прийняти ліки. Без чітких часових графіків не працювали б фабрики, заводи, лабораторії. А як би рухались без точного розкладу поїзди, автобуси, літаки? Як спортивні судді визначали б переможців, де нерідко важать соті, а то й тисячні частки секунди? Як би ми знали, коли настає новий рік? Ні, без хронометра, приладу, що точно фіксує час, ми були б зовсім безпорадні. Саме через це іще тисячі років тому люди почали конструювати різні пристрої, щоб вимірювати час. Спочатку вони були досить простенькі. Забив кілка в землю і по тому, куди падає від нього тінь, визначаєш, котра приблизно година. Це так званий сонячний годинник. Крім нього були й пісочні, й водяні, й навіть вогневі. Так поблизу палацу іспанського короля Карла П'ятого у спеціально збудованій каплиці протягом цілої доби горіла свічка з нанесеними на неї двадцяти чотирма поділками. Рівно за годину свічка згорала на одну поділку, і спеціальний наглядач міг будь-якої миті доповісти королю, котра година. Набагато пізніше з'явилися механічні хронометри, а в наш час Сконструйовано надточний годинник атомний.